Фонарик перероблений на акумуляторі з одноразової сигарети. Був зроблений приблизно 9 місяців назад. Заряджався близько 10 раз. Зараз посаджу його практично в ноль. Подивимося, скільки акумулятор візьме міліампер. Акумулятор практично посаджений. На цих двох лампочках акумулятор пропрацював близько 2 годин. Зараз поставимо на зарядку. Акумулятор заряджений повністю. Думаю, для такого акумулятору це непогано.